Пригоди Чая. Дівчинка-травинка. Це було все дуже-дуже давно на далекій-далекій планеті. Там жила собі маленька дівчинка. Звали її Айра. Дівчинка жила з мамою в маленькому будиночку, і в них був дуже красивий садочок. Вона дуже любила гуляти в садочку. А мама дівчинки Айри дуже полюбляла квіти, і в їхньому садочку знаходилось дуже багато різноманітних квітів. Сама улюблена квітка була анемона для дівчинки. Вона була фіолетового кольору з дуже гарними великими круглими пелюстками. А ще саме улюблене місце, куди прилітало дуже багато метеликів, це плетиста троянда. Плетиста троянда була різноманітна. Вона була і жовта, і біла, і червона, і всі відтінки, які просто зачаровують погляд. Це справжня королева саду. Дівчинка Айра дуже любила сидіти в саду та спостерігати за метеликами, тому що вони прилітали до дивовижних пахощів троянд і кружляли над ними. Іноді були такі сонячні дні, коли прилітало дуже багато метеликів, і вони збиралися гуртом і робили дивовижні вистави для дівчинки Айри. Вони танцювали над ним, піднімаючись то вверх, то вниз, то кружляючи по колу. Це було дивовижно. А дівчинка Айра так би хотіла стати метеликом і полетіти далеко-далеко, щоб побачити далекі світи. Але вона не могла, на жаль, далеко відходити від свого будиночку, тому що в неї до ніжки була прив'язана стрічечка. І стрічечка їй дозволяла тільки дійти до її садочка. Цю стрічечку прив'язала її мама, і вони в понеділок в'язали рожеву стрічечку, а вівторок зелену, а в середу синю, а в четвер червону, а в п'ятницю помаранчеву. А субота була срібна, а в неділю була сама улюблена стрічечка неоново-жовта. Дівчинку Айру всі називали дівчинка-травинка, через те, що вона була дуже тоненька і дуже худенька. І якщо вітер сильний був біля будиночку, то цей вітер міг підняти дівчинку і віднести її далеко-далеко. І саме через це мама змушена була пов'язувати стрічечку її на ножку, щоб вітер її нікуди не уніс, поки мама була в хаті. Мама все сподівалася, що дівчинка-травинка підросте, стане кріпша, і вже можна буде стрічечку цю забрати, і дівчинка-травинка зможе, як усі діти, ходити до школи, гуляти, далеко ходити, і бути вільною, і бачити цей світ. Але дівчинка не росла, вона була дуже маленькою і дуже лагідною, але дуже-дуже тоненькою і худенькою.
І от прийшла осінь, а з осінню прийшли великі вітри. І вже дівчинка-травинка не могла знаходитись в садочку, спостерігати за метеликами та тішитися сонечку, і стала вона сумувати. І чим далі вона сумувала і сиділа вдома і нікуди не виходила, тим більше й сумувала мама, бо не знала, як її зарадити. І от одного разу лягла мама спати, прийшов вечір. І коли мама спала, то наснився їй дуже дивовижний сон, який вона зранку розказувала дівчинці-травинці. Це був настільки дивовижний сон, що вона в нього повірила, що він обов'язково має справдитись. Уві сні наснилося мамі, що вона прийшла в ліс, а там зустріла дивовижного великого бурого медвідя. І цей медвідь до неї заговорив і сказав: «Я буду самим кращим другом для твоєї дочечки Айри, тільки візьми мене до себе». Здивувалася, як вона може ведмедя привести додому. І от, довго не думаючи, зібрала мама кошика і вирішила піти в ліс по ягоди, по гриби. Каже, піду назбираю, пирогів напечу, тобі настрій покращиться. А сама думає, піду медведя шукати, а може якраз зустріну, сон то вже наснився. І пішла мама. Приходить вона до лісу, назбирала багато-багато грибочків, назбирала багато-багато ягід і вже збиралася повертатися додому. Немає жодного медвідя. А що є? Щось пищить. Не то гав, не то чав, не можна зрозуміти. І вирішила вона піти і подивитися, що ж там таке дивовижне, звуки такі видає, яких вона ніколи до цього не чула. Приходить мама в таку чащу, там така висока трава, і бачить, що в тій траві заплуталося. Мама аж засміялася, що там таке маленьке заплуталося, і перестала боятися. Давай травинку за травинку розплутувати, а там щось таке маленьке, коричневе, пухнасте. І ведмежа не ведмежа, і собаченя не собаченя. Для ведмежати ну дуже маленьке, і для собаченяти маленьке, а вушка такі довгі і коричневе. І згадала мама сон, а воно на нього глянуло, тільки взяв, але воно ж таке маленьке, що в траві заплутується, воно вилізти не може. Мама його розплутала з тієї травинки, усміхнулася, винесла на галявину. Ну, думає, не знаю, що це за чудо таке. Ну, це дійсно якесь чудо. Залишу його, може, десь його мама шукає. І помаленьку пішла.
Йде, не оглядуючись, але чує за собою травинки шумлять. <laughs> Вона раз через плечко дивиться, а там це чудо за неї біжить в травинці, заплутується, падає, знов біжить, заплутується, падає. Подивилася вона на нього, ну як таке малече може вона покинути тут серед лісу? І яструб може забрати, і якийсь звір може його обідити, а воно таке неймовірно гарне та лагідне, і так в очі заглядає, ну ніби хоче їй щось сказати. І взяла мама його в кишеньку і думає, принесу своїй дочці Айрі в подарунок, і будуть вони товаришувати. Йде вона, улибається, і таке в неї сонце в душі, така в неї радість, тому що вона зрозуміла свій сон. Це вона друга для дочки знайшла, того він і приснився, а друг, він хоч і маленький, ще менше, як Айра, але він дуже-дуже мав велике-велике серце, як великого медвідя. Засміялася мама і йшла, тішачись додому з маленьким чудом в кишенці. Приходить мама додому, а дівчинка Айра на ліжечку сидить та й сумує. На стрічечку дивиться і гойдає ножку. Ножку догори, ножку донизу, ножку догори, ножку донизу. Мама каже: Айра, доцю, я тобі дещо принесла. Що, мама? Я знайшла чудо в лісі. Так, як мені все снилося. Мені принесла, ти метелика знайшла, то ми його вилікуємо, відпустимо. Ні, Айра, це не метелик. А що зайченятко знайшла, ми його теж підростимо, покормимо і відпустимо. Ні, Айра, це не зайченятко. Мам, а що ти знайшла? Я не знаю. Це щось таке чудесне. Я зараз тобі покажу. І витягує вона з кишеньки це маленьке чудо. Ой, Айра засміялася, це чудо до неї приплигнуло, в личико її цьомнуло, тому що Айра взяла його на ручки, а воно таке маленьке, що Айрі в її ручках було лежало. І з тих пір почалося в них нове життя з цим маленьким чудом. Але сиділи вони за столом і кажуть, треба його назвати, як ми його назвемо? Думали, думали, не могли нічого придумати і кажуть, він такий маленький, як чашечка чаю. Давай назвемо його чаєм. Як це так? Що це за ім'я таке? Це наш чай, це наше чудо. І так чай почув це ім'я і сказав тільки «Чав!»
І став чай чаєм. Настільки ж кумедний він був, і настільки йому вдома було добре, тому що трави ж не було, місця було багато, і він міг бігати куди хотів. І вліво заскочить, і перевернеться, і найде картошинку, і грає в футбола, і завжди біля Айри. Дівчинка просто розцвіла. Вона стала посміхатися кожного дня, і вони вийшли на двір гуляти. І вона його взяла десь на стрічечку, тому що він міг заплутатись, вітер міг його унести, так само, як і її. Приходить дівчинка додому і каже: «Мамо, він такий маленький, він такий худенький, в нього тільки шубка така пухнаста й велика, а як на ручки візьмеш, одні кісточки. Давай його покормимо краще, щоб він трошечки підріс». Мама засміялася, потішилась, каже: «Ну давай». Зробила кашку. Дає дівчинка кашку, він не їсть. Мама каже: «Ну ти йому приклад покажи». І от чай був такий хитренький, дівчинка велику ложечку, він маленьку ложечку, дівчинка велику ложечку, він маленьку ложечку. Якщо дівчинка не з'їсть, і він не їсть. І так дівчинка потрошки почала їсти і почала рости. Це було дивовижно, мама не могла натішитись, тому що дівчинка укріпала кожного дня. Кожного дня вона ставала все сильніше. І от вже настав день, коли дівчинка могла вийти на подвір'я разом з чаєм. Тільки чай був на стрічечці, а дівчинка вже була без стрічечки. Такі пригоди чая.